В аптеці. Будь ласка, дайте мені пігулки від схуднення. Але п'ять хвилин назад я продала вам десять пачок, а я не наїлася. Увечері дзвінок у двері. Хто там? Скажіть, а ви в цей час завжди буваєте вдома? Так, а що? Та так, нічого. Соціологічне опитування. Ми дивуємося, що діти вірять у Святого Миколая, а самі віримо, що креми та маски з Єви за сто гривень повернуть молодість та пружність. Чоловік запитує: кохана, наскільки міцну каву тобі зробити? Настільки, наскільки міцна твоя любов до мене. Тобто води взагалі не додавати? Так пожуєш. Як це сталося? Мене дружина кинула, але не варто було через це стрибати з третього поверху. А я й не стрибав.